В Україні хочуть провести реформу вищої освіти. Про це повідомив голова Мінцифри Михайло Федоров. Уряд ухвалив законопроєкт. Серед них такі: студенти-контрактники зможуть самостійно регулювати строки навчання, пришвидшувати до 3 років або розтягувати до 6. Вибір спеціальності після першого чи другого курсу. Спочатку студенти вивчатимуть загальні предмети, а спеціальність у галузі оберуть пізніше. Також з 2024 року заочне та вечірнє навчання замінять дистанційним. Ми запитали, як до цих змін ставляться дніпряни.
Людям може бути незручно, наприклад, займатися дистанційно, там робота, навіть є воєннослужбові, які ще вчаться, і їм потрібно якийсь час для цього. Тобто заочна форма навчання, вона, ну, зручна.
Якщо є такі учні, вундеркінди, можна сказати, які можуть це освоїти, потягнути цю програму, то так, це позитивно для них.
Це залежить від того, яка спеціальність. Тобто, <laughs> ну, якщо це лікар, то я думаю, ну, я би не хотіла б попасти к такому, який <laughs> дистанційно навчався.
Сейчас такое время, люди должны выбирать, чего они хотят. Так по системе работать уже не то.
Заочна форма — це буде лучше, ніж дистанційна, тому що як не як люди, які обучаються, вони приїжджають і здають матеріал, який вивчають. Дистанційно можна використовувати різні інформації, так же саме з інтернету і все.
Зараз наша молодь, вона ще і працює, тому я так думаю, що головне їм дати таку можливість і заробляти, і вчитися.